Всем привет. В общем, короче, КЗ. ХЗ где, но есть КЗ. Пойду смотреть. Что-то коротит, он эти розетки поменял, что-то там выбивает постоянно. Какой-то один автомат. Сейчас посмотрю, где оно коротит. Что там за КЗ, ХЗ, где оно там-то КЗ. Не задолбался сегодня. А, моя ты спина. Давай быстрее открывайся. Уже спина болит. Руку тут сумку держать. Там остання квартира. Доброго вечора.
День.
Добре.
Євно.
Володимир.
Євно. Так.
Так. Дві автомати. А, вон вони.
А?
Бачу. То автомати, да, вибивають?
Да. Тут вибиває і там вибиває. Тут вибиває, походу, третій. От цей.
А коли вибивають? Коли щось там вмикаєте?
Ситуація яка? Отут у нас завжди був тройник.
Угу.
Тут включений оце ось Wi-Fi і котел.
Угу. Угу.
Все, більш нічого. Воно нормально функціонувало. Позавчора вночі, пів третього, дали світ.
Угу.
Воно вирубило. Ми його назад вирубило. Назад в цю розетку вирубило. Не знаю, що воно.
Угу.
Е, далі що я?
Так, це на котел йде, да?
Оце на котел. Отут котел був запитаний сюди ізначала.
Угу.
Коли почалась війна, понятно, що може бути жопа із опаленням.
А, я понял.
Я беру звідси, теж хлопця позвав, вивели оце, щоб воно окремо.
Угу. Пропонував зарядну станцію підключати.
Да, і он зарядна станція стоїть.
Угу.
Щоб на всякий случай. Тепер е, у мене виходить, що він віддільно, типу, включається в цю розетку котел.
Угу.
Е, вчора я йду, міняю вилку.
Нову поставив розетку, нову поставив розетку, вилку нову, тройник новий купив, новий тройник, все одно воно
Ага, ага. Так а то зараз вимкнено з розетки там.
прикипає. Де?
Ну там в розетки воно все вимкнено, щось зараз вже не вибиває, чому? Щось вимкнено?
Е, воно не вибиває, коли воно само. Любий тройник вирубай.
Так, а ну подожди. Это понятно. А, так а ну, ну тут. Так, а ну где этот провод? Да. Ну тут навіть як ну, зараз я відкрив, зрозуміло, чому воно вибиває, тому що це нуль, який накинути на нуль шину, це обща шина нульова. Наприклад, якщо ви увімкнули так, що вилка вниз, воно не може не вибивати. А коли наоборот, ви робите коротке замикання між фазою та усім общим нулем. Скоріше всього, може, ви включили цей этот, ну, наприклад, на даний час у вас тут нуль на вилці, а тут фаза.
Mm. Угу.
А коли ви вмикаєте цю штуку, може бути наоборот. І воно коротке замикання виходить. Тобто тут треба, можна спокійно відключити оцей ноль, і тоді воно Напряму з'єднати. Тобто мені зараз треба знайти, де той провід.
Як же ж без заземлення тоді?
Ну, заземлення ми залишаємо, як воно є, воно в будь-якому випадку посередині.
А. Тут
Ну, зрозуміло чому?
буде тоді що, на двох проводах?
Ноль він так постійно підключений.
Ноль і фаза буде. Без, без заземлення.
Ну, от, от, ні, буде і заземлення буде, і цей буде, і фаза.
Чи як? Коричнева то фаза, да?
А ноль, а ноль можна не або підключити, знайти його, зараз я його знайду, де він тут, і підключити, з'єднати і все, і спаяти. Просто провід між собою. Бо воно посаджене на нульову шину. А ось це фаза. Наприклад, ви берете оцей провід, який, наприклад, ось він синій, з цієї сторони.
Угу. Да.
Так вимикаєте, і тут, наприклад, нуль. А коли ви вмикаєте через тройник, воно наоборот може бути.
Тож, у нас, у нас була ось. Вон позначка була.
Угу.
Яким боком?
А там, ви ж не знаєте, ви вмикаєте ту вилку з котла. Зараз я, я зараз перевірю.
Е...
Так, а, вона була... Так, ви вмикали отак, да, щоб цей провод вниз висів.
А, це зараз так було. Увімкнуто, да.
Все правильно. Тут нуль, тут нуль. А в тройник ви могли вмкнути наоборот, щоб воно вийшло. Наприклад, отак. Здесь у вас вийшла фаза, а здесь нуль.
Ага.
І ви коротнули між собою, тому що воно на общому все висить.
Як нам це вияснити, щоб правильно висів тройник, наприклад?
Можна взагалі це нуль відключити, він ніякої ролі не дає.
Ну,
Оцей.
а для чого він взагалі є?
Ну, то якщо знайти е, цей провід, який звідси йде, з'єднати просто не на цю шину, а оба, обидва їх змотати,
Угу.
тоді воно буде нормально. Але я не бачу сенсу зараз це робити.
Синій той, який йде від котла.
На, він все одно на общу шину йде. Ви просто будете відключати е, від котла фазу і все, а нуль буде постійно там.
Що взагалі синій провід? Це що таке?
М?
Що таке синій провід тут? Це що?
Ну це нуль. нуль. Нейтраль.
Тут нуль, фаза і, за, і заземлення, да?
Так.
Я думав, заземлення то нуль.
Ні. Заземлення це оцей. Ось вони всі.
Ага.
Але все одно, ви бачите, якщо, наприклад, ви будете по-іншому, воно, воно все не буде працювати.
Тобто.
То мені зараз, давайте, на, краще я знайду десь, де той провід. Можете автомати там виключити в під'їзді?
Да, давайте я виключу. Давайте тут повишу вам доповнительний трохи світло. А зараз включимо екофло, щоб воно тут трохи світло. А если, а, если екофло, то тут буде ж свет, да? Да.
Угу.
Тоді Тоді зробимо так ось.
Так, где ж ты тут? А, вот это, наверное, ты тут. Ага.
Зараз я вироблю. Чекайте.
Ага. Ну да. Тут все фазы. О, тут закачал у нас. Угу.
Лампу може поставити туди. Тож вони ж шукали, шукали, напевно, тоді. І
Так, ну де він тут?
автомати ті виймали, перекорочили. Воно і спочатку було нормально тут ложено. Ну так як я став виводити, то е, тут був. А,
Так, оце він веде. Ага.
а яку я познав?
Ну, він по проводу, бачиш, куди він іде. Ось оцей фаза на котел.
Ага.
А це нуль.
Да, третій був. На котел.
Угу. Оце, да?
Щас. Тут у записі є.
Ну да, ну так воно там не було нічого на ньому.
З ремонту. Я ще сьогодні переписував. Е, верхній ряд. Третій котел.
Ага. Ну от і провод з нього йде.
Був.
Тобто мені треба отак його з'єднати просто і все. І тоді воно хоч так вмикає, хоч так, воно все одно буде.
Ну, пробуйте.
Світить. Тоді, я пам'ятаю, була проблема у тому, що на котел у мене стояв програматор, який по температурі у хаті
Угу.
його там включає і виключає.
А, наружный, да, выход?
Да, і ото висить провід там білий. Е, і коли щось тут вони ж встроїли, то стала проблема, що він не давав щось тут зробити, той програматор, нормально. І ми його нахрен вирубили, одрізали.
Угу.
Давайте попробуємо.
Зараз я вилку собі заберу.
А? А.
Вилку соберу. Так, не викрутку.
О.
Так. Так вмикали, чи так? Ну, давайте і так, і так перевіримо.
Добре.
Щоб точно.
Включать.
Да. Це то реле.
Те ще добре, що я вгадав, вже ж виходить його.
Що реле прикольно поставили так. <laughs>
Ну, тут, типу, на вход воно стоїть.
Угу.
Так а, я по поводу настроек його ж хотів попитати. Там же ж є якийсь цей.
Реле?
Да, там же ж є якийсь ра, діапазон.
Ну, двісті п'ятдесят п'ять у вас стоїть. І двісті, ну двісті, хоча б.
двісті багато, наверное, сто дев'яносто десь, да?
Ну, да, десь хоча б.
Так, а верхнє? Може зменшити надо, ні?
двісті п'ятдесят. Ну, не знаю. Я, на, я ще, наприклад, двісті шістдесят ставив. Було двісті п'ятдесят ставив, потім люди дзвонили і сказали, наприклад, як...
Часто вирубає, типу, да?
Да, буває, що, наприклад, наприклад, на, на, постійно там двісті п'ятдесят один, п'ятдесят.
Окей, тоді питання на всплеск. Воно береже оця штука чи ні?
Ну, якщо різкий стрибок, то да, воно вимикає. Там, Десь.
Скільки секунд, долі секунди?
Ой, там десь, може, десять мілісекунд, може менше. Чи нуль, чи нуль нуль п'ять щось.
А, тобто вистачає цього, да?
Да, да, швидко дуже.
У мене ще є херня така.
Е, Стабілізатор?
Да, вона у двадцять другому году були дуже страшні ці.
Угу. Так, зараз перевіряємо. Ну, покажу так.
А, другим боком.
Все працює. Тут за цього не.
Юля, ну не горить цього котел. А, почищу.
А, загорівся.
Загорів?
Да.
Одним другим боком. Е, напряму він працював, бо я вгадав провода синій із коричневим. Угадав тупо. І коли синій у синій, ми не перевертаємо вилку, коли синій у синій, норм. А коли через тройник, синій на синій, а можна ще... А, не надо. Це ж, виходить, ми поміняли цю штуку. Так.
Ви можете вмикати, як ви захочете.
І через переходник.
Нічого не. Да.
Так. Все, есть. Дальше.
А ну дайте свою викрутку.
Дальше ще у нас питання по поводу EcoFlow.
На весь будинок хочете підключити?
Е, да не то, що е, ми хочемо не на весь будинок. На весь будинок я вам зробив папа-папа, да і как би, коли ми вдома, ми так включаємо, як нам треба сильно. Але є питання в наступному. Ми хотіли би
А скільки він, яка у нього потужність?
три і шість кіловата.
три шість.
Його вистачає. Е, він не встигає сідати, доки до підзарядки, скажімо так, доки появився світ, допустим.
Угу.
Е, ну, його вистачає там на двадцять годин. От, якщо включений в його інтернет і, і котел.
Ну, наприклад, він через себе може пропустити, ну, цих три шість кіловат. Якщо, наприклад, ви електродуховку вимкнете чи щось таке.
Ні, не, ми про це не говоримо. Ми говоримо про те, що працює котел і ми не, не включаємо сюди.
Угу. Ну, можна тут, отут можна якийсь блочок поставити, там в нього, ну, такого плану, тільки накладний.
Коли світла немає,
В нього поставити той автомат, який буде перемикатися, і цей,
ну, так це буде вся квартира заточуватися.
да,
Нам не треба всієї квартири.
частину якусь.
Частину котел і інтернет. Все.
Ага.
Я хочу його ось тут поставити, включити його в оцю розетку, а у нього включити котел і інтернет.
Ага.
Ну, так так і зробіть.
Е, не страшно це, не, ну, для, для EcoFlow, для замикання, для чи може
Та ні. Інтернет і котел без питань буде тягнути. Буде як і Б Д Ж, ну, цей працювати як виклик.
джерело безперебійного живлення, да?
Угу. Да, без питань.
Там не треба міняти, опять же ж таки,
Ні. Ну, фазу нуль з нулем у цьому, ну, можна перевірити, наприклад, що у вас там фаза. Ну, перевірити там на котлі, де фаза, там просто поміняти місцями і все.
що воно
Ну, вилку в этом, в EcoFlow. Ну, щоб ви знали, як правильно її вставляти.
Ну, не вирубить воно зараз. Давайте вставимо.
Давайте.
Так, у нас уже світло є. Так, там де скрутили. Все, ага. Так. Тоді я його що, сюди підтягну. Давайте це виключаю. Я речі прибираю. Так. Ого! Нелегенько у вас.
Буває без світла на дев'ятий поверх, на десятий.
Страшне. Снасті нелегенькі.
Ну, він же ж сам по собі і працює як Б Д Ж. Якщо в розетку вимкнути.
Я вичитав, да.
Там цю функцію не знаю, може там є кнопка, яку, типу, щоб на...
Не пишуть. Пишуть, що автоматично має.
Да? А, ну тоді просто вмикаєте його сюди в розетку і через оцей чорний.
А потім вже ж можемо імітувати зараз те саме. Імітувати, що світ потухнуть і виключити на рубільнику, правильно?
Ну да. Угу, да.
Теоретично.
Так, ну вмикайте.
Почекайте. Ага. Ось сюди можна. Ні, не можна.
Чого? Ну, можна все.
А, можна, це зарядка. Да? А що не можна, щоб зустрівся світ із?
Да, все. А нічого, нічого не зустрінеться. Ми зараз включимо котел напряму до нього. Ту, ту вілку. І в той трійник, і все, нічого, нічого ніде не зустрінеться. Воно окремо буде зовсім. Що котел, що той трійник.
А що, блін, а що це я туплю?
Котел у нас все напряму вже йде, і нуль, і фаза. Тільки заземлення, воно все, все. Ну, от, ось тут.
А, то... А, да. Це ми зразу виймаємо звідси.
То зустрічі ніяк ніякої не буде. Да, це можна спокійно чи розвернути. Де тут у вас розетки? З тої, з тої сторони є?
Е, Розетки і з тої сторони. Розвертати треба. Бо так не достане.
Погано, що на цю сторону не видно.
Але щоб ви вимкнули от до того, як я переробив, так могли б щось, могло б щось і бути з EcoFlow. А так нічого не буде.
А тут можна через удлинитель?
Да. Це сюди вмикайте.
Давайте через удлинитель, бо не достане. Світиться так.
Так.
Це вмикаємо сюди.
У нас ота вилка, що з котла, вона все окремо, окремо від квартири йде, повністю на зустрічних не буде струмів між.
Не буде, так? Да?
Ні. Там все те, що поєднане, тільки заземлення. А, а фаза нуль окремо зовсім. Тобто не більше.
Ну, воно вже виробило б. Правильно?
Ну да, ну да. Ну, воно вироб... ну, ну, якщо що не так, от ви б зараз увімкнули, бо це в розетку, воно могло б вишибити. А так ні, нічого не буде, бо це, ну, окрема лінія зовсім. То до цього, як поки я не переробив, так могло, могли б бути проблеми з EcoFlow, могло б згоріти.
Тут, я думаю, є система от дурака. Але все-таки. Кльоснуло щось, да? Працює так. Котел працює, типу. І це працює. Це працює тільки інтернет і котел, правильно?
Да. Угу.
А тепер я йду виключаю просто, так?
Ну так, так воно не буде далі працювати. Котел і інтернет буде працювати.
Світла нема, да?
Світла нема, інтернет є, котел працює.
Інтернету нема. Така. Красний.
Ні, ну то воно ж воно зараз підключитися.
О, угу. Котел робить, Юль? Так. Тобто зараз все.
А у вас інтернет який? Оптичний? А, ні, звичайно.
Е, оптоволокно дотягнуте.
А.
Да.
Ну, коли вимикаєте, якщо вмикаєте, то є, да?
Да, працює, да, працює.
А.
Типу працює, так?
Да, ну це у вас, грубо, грубо кажучи, окреме джерело безперебійного живлення для котла і для інтернету.
Що про-,
І все.
що відбувається тоді, коли е, включається світло?
Ну, зразу перемикається, включається заряд і перемикається напряму, йде напруга з розетки до цього тройнику.
Тобто воно зразу заряджається?
Так.
І це вважається циклом, походу.
Ну, заряд, повний заряд, повний розряд, це цикл.
А ні, пишуть, неважно скільки.
Ну, я не знаю, у мене, наприклад, акумулятор, як він рахує, якщо там розрядився до тридцяти відсотків, тоді да, може ще порахувати цикл, а якщо до вісімдесяти, там вісімдесят п'ять, то не рахує.
То не рахує. А це десь у технічних цих пишуть, так, да?
Ну, може так нараху-, налаштована сама плата, яка керує акумулятором, що вона не рахує, вона не бачить.
У мене тут від п'яти відсотків до дев'яноста я їх заряджаю.
Угу. Угу.
Е, то, типу, якщо воно не опуститься там. Коротше, якщо воно до п'яти відсотків не опустилося, то це що, не вважається циклом?
Ну, чесно кажучи, не знаю. У мене, наприклад, батарея на двадцять кіловат, вона менше, ніж дев'яносто відсотків не розряджається, хоч там на весь день світло вимкнуть.
Щас я гляну, що пише. Що пише додаток?
Може воно рахує, знаєте як, наприклад, сьогодні ви розрядили його там до віс-, до п'ятдесяти.
п'ятдесят, наприклад.
Воно десь записало собі галочку, що п'ятдесят було, потім там через тиждень ще до п'ятдесяти. Тоді на цей на цикл воно може так рахувати. Тобто додається. п'ятдесят плюс п'ятдесят, може так воно, я не знаю. Ну це може так бути в цьому нас-, налаштовано.
Так, зараз пише вихід сто тридцять ватт, так?
Угу.
Тепер іду включаю. А входа нема зараз.
Угу. Ну, зараз з'явиться.
Десь. Ну, чи не хочеться її кончати, щоб.
Mm. Тут постійно працювало.
Да. Ну, воно у нас більш дома нема чим є, якби.
Ну так воно теж, якщо воно постійно стоїть або заряджена до ста відсотків, або розряджена, то ну, теж не хорошо.
Ну, тепер вона буде зараз дубасить, доки не зарядить, правильно?
Ну да. два і шість кіловат.
Коротше, чи рахується це циклом, це хіба що я можу знати у офіційного,
Ну да. Думаю, там буде.
хто там.
Угу.